двадцять дев'ять років тому, першого грудня, відбулася доленосна для України подія – всеукраїнський референдум, на якому український народ підтримав акт проголошення незалежності та заявив про своє прагнення жити у суверенній державі. На референдумі громадянам необхідно було відповісти на запитання, чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України. дев'яносто цілих три десятих відсотка або близько двадцяти дев'яти мільйонів українців відповіли «так» політичній самостійності України. На Херсонщині відповідь «так» дали дев'яносто цілих тринадцять сотих відсотків населення. Це майже шістсот вісімдесят тисяч жителів області.
Я знаходилась тоді в місті Севастополь, Крим. Я дуже хотіла, щоб оце маленьке сердечко, яке знаходиться на мапі нашої землі, відносилось до нашої України. Мої друзі теж голосували за те, щоб Севастополь, Крим був в межах нашої рідної, найкращої країни України.
Таким чином, наш народ не лишив для світової спільноти жодних сумнівів, що українці хочуть мати свою самостійну державу, що всі ми єдині у цьому бажанні, незалежно від мови, статі та віросповідання. Також першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбулися вибори президента України, яким став голова Верховної Ради У Р С Р Леонід Кравчук. Загалом у референдумі та виборах президента взяли участь вісімдесят чотири цілих два десятих відсотки з майже сорока мільйонів громадян, зареєстрованих у виборчих списках. Всеукраїнський референдум став точкою відліку у становленні суверенної української держави та її міжнародному самоутвердженні.
Я сподіваюся, що ми з цього шляху не зійдемо, тому що це для України також великі можливості, щоб презентувати і свою країну, свою культуру, і щоб долучити, можливо, якісь нові інвестиції, і це також розвиток для України.
Я дуже люблю свою країну, і я надіюсь, що з кожним роком ми будемо робити кроки тільки вперед, не зупинятися на цьому. І слава Україні!
Отож, традиційно перше грудня є іще однією нагодою для консолідації суспільства навколо ідей державності, незалежності та соборності.